Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українська бойова авіація, ймовірно, вже може використовувати бомби JDAM-R. Про це розповіли американські військові. JDAM – це комплекти обладнання на основі технології джі пі ес, які перетворюють прості вільнопадаючі авіабомби на всепогодні кориговані боєприпаси. Командувач повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці повідомив, що Україні були передані авіаційні боєприпаси дальнього радіусу дії з джі пі ес-наведенням, які можуть уражати цілі на відстані сімдесят два кілометра. Як він сказав, нещодавно ми доставили деякі високоточні боєприпаси в Україну, які мають збільшену дальність і йшли трохи далі, ніж гравітаційна бомба, і мають точне наведення. Це нещодавня можливість, яку ми змогли надати Україні протягом останніх трьох тижнів. Комплект JDAM включає інерційну систему навігації та джі пі ес-приймач для підвищення точності, а також невеликі крила, що кріпляться в середній частині бомби, та хвостовий блок, який має кероване оперення. Воно дозволяє бомбі коригувати свій курс під час польоту до цілі. У блоці знаходиться навігаційне та інше обладнання. Військовослужбовці повітряних сил Німеччини проводять підготовку українських військових на З Р К IRIS-T S L M. Про це повідомили у Бундесвері. У Міністерстві оборони Німеччини зазначили, що для підготовки українських фахівців протиповітряної оборони моделюється використання З Р К IRIS-T S L M за різними сценаріями. У Бундесвері зазначили, що німецькі системи протиповітряної оборони IRIS-T S L M вже використовують Збройні сили України для захисту населення та критичної інфраструктури. Зенітно-ракетні комплекси інтегровані в систему протиповітряної оборони України і можуть боротися з безпілотниками, бойовими літаками, гелікоптерами та крилатими ракетами. Українська армія отримала шведський З Р К малої дальності Р Б С сімдесят. Новину оприлюднила команда військових аналітиків. Установку цього зенітно-ракетного комплексу помітили на фотографії бійця новоствореної вісімдесят восьмої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Р Б С сімдесят – це шведський переносний зенітний ракетний комплекс ближнього радіусу дії. Цей зенітний комплекс командно керований, управління ракетою відбувається лазером. За його променем створюється коридор, по якому летить ракета. Ключова перевага цього комплексу – можливість ефективно працювати в умовах протидії термічним пасткам або засобам РЕБ. Комплекс може уражати цілі на відстані до восьми тисяч метрів та на висоті до п'яти тисяч метрів.
Повітряні сили Збройних сил України підтвердили, що два українські пілоти нині перебувають на території Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив речник командування Повітряних сил Збройних сил України. За його інформацією, українці комунікують з американськими фахівцями для оцінки можливості майбутнього навчання. Представники Сполучених Штатів зможуть оцінити рівень знань та підготовки українських авіаторів і зробити висновки щодо майбутніх навчальних програм. Зокрема, після роботи української делегації стане зрозуміло, скільки часу буде потрібно пілотам для опанування американських винищувачів. Речник повітряних сил додав, що не менш важливим за навчання пілотів є підготовка наземного персоналу, як він сказав. Це дуже важливий момент, тому що один літак обслуговує десять, а то й більше десятки, скажімо так, фахівців, які щодня його експлуатують, обслуговують та дивляться за всіма системами. У Чехії для України зібрали п'ятнадцять мобільних зенітних комплексів «Viktor». Українські сили протиповітряної оборони отримують ці машини від волонтерів. Нові комплекси вирушать з Чехії до України наприкінці березня цього року. Виробництво п'ятнадцяти зенітних близнюків «Viktor», на які витратили дев'яносто мільйонів крон на фінальному етапі. Заявлено, що ці бойові машини здатні ефективно захищати стратегічні та цивільні об'єкти від ударів баражуючих боєприпасів. Мобільний зенітний комплекс «Viktor» заснований на моделі пікапа «Тойота» з кабіною екіпажу спереду та вантажним відсіком ззаду. На машину монтують спарену зенітну кулеметну установку калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Боєкомплект модуля триста споряджених набоїв і триста додаткових у запасі. Заявлено, що ефективна дальність стрільби становить понад два кілометри. Польща готова до обслуговування та ремонту західних танків, які постачають Україні. Про це повідомив міністр оборони Польщі. Він наголосив на готовності польської оборонної промисловості запустити сервісний центр для обслуговування танків «Леопард» для України. Як він сказав, ми готові запустити сервісний центр у Польщі, який буде займатися оновленням та обслуговуванням танків «Леопард», доставлених в Україну. Також міністр зауважив, що польська оборонна промисловість готова виробляти запчастини до німецьких танків. У лютому цього року прем'єр-міністр Польщі заявив, що уряд Польщі вкладе значні кошти в збільшення потужностей оборонно-промислового комплексу країни. Фінансування, зокрема, отримає компанія, яка сконцентрувала свої потужності на виробництві артилерійських установок РАБ для України. Українська компанія почала серійне виробництво двох безпілотних літальних апаратів для Збройних сил України. Про це розповів один із співзасновників компанії. Він відзначив, що компанія змогла пройти сертифікацію та укласти контракт із Міністерством оборони України. Угода дозволила компанії запустити серійне виробництво безпілотників для Збройних сил України. Після того, як Б П Л А зійдуть з конвеєра, їм належить пройти випробування, після яких міністерство ухвалить рішення про прийняття безпілотників на озброєння.
Компанія виробляє два безпілотні літальні апарати. Перша модель Б П Л А може нести приблизно вісімдесят кілограмів корисного навантаження. Друга модель здатна піднімати до трьохсот кілограмів. Максимальна дальність польоту дрона становить три тисячі сто кілометрів, але в такому разі доведеться пожертвувати корисним навантаженням. Одне з міст України отримало п'ятисекційний низькопідлоговий трамвай українського виробництва. Про це повідомили на сайті міста. Зазначається, що за процедурою новий трамвай має пройти обкатку, випробування і тестування ходових характеристик та гальмівних систем. У процесі його доукомплектують приладами автоматизованої системи оплати проїзду та присвоїть інвентарний номер. Після проведення усіх підготовчих робіт трамвай зможе курсувати на лінії. Це вже сьомий з десяти трамваїв, що отримало місто. За планами, поставка решти трьох трамваїв очікується до червня дві тисячі двадцять третього року. Громади однієї з областей України отримали шістнадцять нових шкільних автобусів українського виробництва на загальну суму сорок два з половиною мільйона гривень. Відомо, що нові українські автобуси закупили за гроші державного бюджету. Державну субвенцію вдалося реалізувати за сприяння Міністерства освіти та науки України. Українці почали частіше купувати електромобілі, зокрема попит на електромобілі у лютому дві тисячі двадцять третього року зріс утричі порівняно з цим періодом минулоріч. Про це повідомили в Укравтопромі. Зазначається, що у лютому дві тисячі двадцять третього року українці купили чотириста тринадцять нових автомобілів. Порівняно з показниками січня дві тисячі двадцять третього року продажі електромобілів збільшилися на сорок відсотків. Найпопулярнішою маркою на українському ринку став Volkswagen ай ді чотири. У лютому було зареєстровано сто тридцять чотири нових авто цієї моделі. На другому рядку рейтингу популярності Dongfeng вісімдесят шість одиниць. Трійку лідерів лютого замикає Volkswagen ай ді шість тридцять три реєстрації на місяць. У лютому дві тисячі двадцять третього року Україна експортувала майже сім мільйонів тонн продукції А П К, що на чотирнадцять відсотків більше аналогічного показника попереднього місяця. сорок дев'ять відсотків експорту в лютому дві тисячі двадцять третього року було здійснено за допомогою роботи зернового коридору. У лютому дві тисячі двадцять третього року був найбільший місячний експорт зернових культур з кінця лютого минулого року – п'ять мільйонів двісті тисяч тонн. Частково таке зростання відбулося за рахунок невеликого зменшення експорту олійних культур. Генсек НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що загальна вартість наданої Україні допомоги від союзників становить приблизно сто п'ятдесят мільярдів євро, з яких шістдесят п'ять мільярдів – військова допомога.
Єнс Столтенберг також наголосив на необхідності збільшувати виробництво боєприпасів. Союзники готуються погодити нові нормативи запасів боєприпасів, аби бути спроможними і поповнювати власні склади і передавати їх Україні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд.